Вітаю, друзі! п'яте липня. В мережі несеться шкандаль, ох і шкандаль! Соросята і пут соросят. Соросенка, точніше. Свого ставленика, міністра оборони Рустема Умерова по кличці Чебурек. Розповідає Дар'я Каленюк, та яка з Центра протидії корупції, соросятської цієї помийки, про те, що їхній ставленик і соратник Рустем Умеров має родину, яка з дві тисячі сімнадцятого року живе в Сполучених Штатах Америки. І брат його живе в Сполучених Штатах Америки. Він не повернувся в Україну як справжній патріот, кримський татарин, і не пішов відвоювати Крим. Сидить собі в Америці і баблішко рахує. Компаніями спільними з Рустемчиком керує. Скандал не новий. Ми про це, що родичі Умерова за кордоном, розповідали ще під час його призначення на посаду. Просто тоді це не було цікаве е, помийкам Центра протидії корупції, це не було цікаве ні Шабуніну, ні Каленюк. А зараз, а що ж зараз? А зараз все дуже просто. Перше, Умеров зайшов на посаду, поставив свого коріша Жетмудінова на фінансові потоки і не ділиться. Не ділиться ні з Шабуніним, ні з Каленюк. Взагалі просто не ділиться. А часи в соросят настали дуже погані. Їх позбавив Маск з Трампом фінансування ю ес ай ді. І вони тепер сидять на підсосі. Як правило, смокчуть у Єрмака. Єрмак прикупив уже не одну соросятську помийку, бігусів, ткачів і так далі, і так далі. І направляє тих туди, цих туди, тут таке розслідування. Ви ж не бачите жодного розслідування по Андрію Єрмаку. Ні? Правильно. А навіщо вам його бачити? Він же главний спонсор зараз оцих усіх соросятських помийок.
Це якби один момент. Інший момент. Мільярд, вкрадений попередником Резніковим енд Company на фортифікаційних спорудах. Мільярд, вкрадений попередниками, та й вже й при Рустемчику на закупівлі снарядів та ракет. Це я називаю тільки ті цифри, які доступні. Якщо поскладувати, поплюсувати яйця по сімнадцять, форму, е- справи з аферистами, які безпретензійні. Ви знаєте, що в Мінобороні є контракти, які не виконані від слова взагалі, і на них жодна претензія міністром не подана. Я вас інформую, такі контракти є. Зараз, використовуючи свій інструмент в правоохоронній системі України, НАБУ, Сполучені Штати Америки почали тиснути на Фаберже Єрмака. Провели обшуки у Резнікова, вилучили телефон, вилучили якісь папери. Я вже казав, це ж не про Резнікова, це про яйця Єрмака, які стискають американців все сильніше і сильніше. І тут Шабунін, Каленюк і вся оця тусовка соросятська побачили шанс. Побачили шанс прибити Умерова, який до цього киданув їх. Ну, не ділиться, вони його на посаду занесли, а він не ділиться. Все в одне хлібало. Ну, з Банкової, понятно, що ділиться, а так все собі, все в одне хлібало, брату в Штати. Треба перевірити ще транзакції. А плюс до того закупівля дронів, закупівля боєприпасів, форми, продуктів харчування при Житмутдінову практично абсолютно не відрізняється, чим те, що було при Резнікову. Ну, за єдиним винятком. Морди ліца контрагентів змінилися. Все.
Не сподобався один, з'явився інший. А контрагенти між собою за контракти з Міноборони рубаються. Просто ви подивіться, що відбувається навколо дронів. Подивіться на цього Джокера, який сходить піною, намагаючись знести з теми виробників дронів генерал Черешня. Це ж на очах. Люба людина, яка читає телеграм-канал Джокер, бачить, що це замовна історія для того, щоб збити, розірвати контракт і так далі, і так далі. Я не є адвокатом там генералів Черешень чи ще когось. Я хочу бути об'єктивним. Всі, хто каже, що заробляє, а насправді барижить на війні, барижить на крові, це все мародери. І це все люди, з яких треба спитати. Не тільки Умеров чи Буряк, чи його цей земляк і товариш, який закупівлями відповідає, а треба запитати у всіх, у контрагентів, в Резнікових. Е, тим паче без добра Зеленського нічого не відбувається. Ні одна зелена гнида хоботом не пошевелить, якщо не дозволить диктатор та узурпатор Зеленський. Коли розповідають, та всім керує Єрмак, чи всім керує там е, Татаров, чи всім там керує ще хтось. Я кажу, ні, всім керує Зеленський. Те, що Єрмак натягнув на себе скільки повноважень, що став регентом України, і таких, як Умеров, приручає, а таких, як Арахамія, виховує, то це все рівно все відбувається в інтересах Зеленського. І поки він не буде змінений, не зміниться нічого. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.